Режими, режими влади, як Словаччина, Угорщина і Австрія. Я кажу не країни, не суспільства, а саме системи влади.
Владу.
Це країни маленькі, це країни дуже залежні від Європейського Союзу, від грошей Європейського Союзу передусім, які змушені рухатися в фарватері політики Європейського Союзу. Водночас вони, їм складно виконувати певні зобов'язання ЄС, тому що вони маленькі, в них маленькі економіки порівнянні з Францією, Італією, звичайно, Німеччиною. І тому ізоляціонізм, намагання, ну такий національний егоїзм, намагання зосередитися на власних проблемах – це природна річ для частини суспільств цих країн. В жодному разі ні в Угорщині, ні в Словаччині, ні в, ні в Австрії тут немає більшості населення, більшості суспільства. Тут є певна агресивна меншість, яка тим чи іншим чином має змогу прийти до влади, що, власне кажучи, ми спостерігаємо у всіх цих трьох країнах. Тому, відповідаючи на ваше питання, ізоляціонізм для них є певною мірою природною річчю. Але ми недооцінюємо величезного впливу Російської Федерації на ці країни. Саме в силу того, що вони невеликі, Росії легше впливати на них, легше там підтримувати такі настрої ксенофобії, ніж на країни великі, плюралістичні, з потужними економіками. І Росія цим активно, активно користується. Відтак ми, скажімо так, от візьмемо на себе сміливість стверджувати, що Україна уже по факту цієї війни є частиною західного суспільства, бодай тому, що Україна західне суспільство, західну цивілізацію захищає. І от тому, кажучи ми, я кажу про те, що нам слід приділяти увагу, нам, західному суспільству, увагу саме інформаційній роботі серед цих суспільств. Росія це робить, ми цього не робимо. Оце треба виправляти якнайшвидшим чином. Тим паче, що у нас є для цього там ґрунт. Там є велика кількість громадян, які виступають за все-таки західну інтеграцію.